Правильно, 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 давай. Добывай.
Є?
Да. Да, да, да! Красавчик!
Количество дронов на оптоволокне увеличивается.
А що ви робите, щоб ваші дрони не втікали? Бо ми вже прив'язуємо.
Сейчас россияне летают по лесным дорогам по 4, 5, 7 километров.
На.
На.
Въебало.
Глибоко в тилу, развлекаем их. Там есть одна дорога у нас такая интересная.
Вот это волокно, которое мы используем. Здесь небольшая катушка.
І виставили відосик, як мій дрон лежить і пікає. Так що вітаю, ви цей получите ще своє.
У війні Росії проти України набирає обертів нова загроза – дрони на оптоволокні. Це Донбас Реалії, і сьогодні ми розбираємося у цій технології. Яку тактику застосовує російська армія і як такі дрони використовують ЗСУ? Як виглядає виробництво українських FPV на оптоволокні і чому ця технологія стала величезною проблемою на деяких ділянках фронту? Перед світанком броньовик швидко везе до українських позицій поблизу Покровська. Це майже щоденний маршрут для Сергія, колишнього пожежника. Він за кермом.
Не, на выезд ездишь, не задумуйся, потому что там газ в пол надо, и едешь, и ничего не думаешь. Лишь бы быстрее заехать и быстрее выехать. Там думать некогда, там надо мчать побыстрее, потому что як риба не було, сразу птички скидують, сразу колеса. Вони як, якщо не FPV-шка, ну скиди, вони стараються по колесам. Вони раз, другий раз переднє проб'ють, заднє проб'ють. Вони думають, ти ж не поїдеш, а там у кірпі стоять докати. І ти ж все одно, як я останній раз мені три колеса пробили, я виїхав, переднє колесо загорілося, затушив, а потім упригнув у пікап, ну, хлопці їхали. І потім рембаза приїхала, там виїхав возле, ну, і там поміняли колеса прямо на місці, назад поїхав сюди. Будемо бігти один за один, щоб не куча.
Ну, 10 метрів всякі.
Блін, да. Побіг.
Цього разу вдається не потрапити в об'єктив дронів і доїхати до необхідної точки. Військові просять не показувати місцевість задля безпеки.
Тобто штурмові дії проходять, так сказати, на піхоту постійні, щоденні якісь там мінімальні, але штурмові дії з невеличких груп. Вони зараз діють, не йдуть там цілою армією, а йдуть групами по 2-3 військовослужбовця, намагаючись Як довбати, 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 щоб пробити нашу лінію оборони.
У них переход, допустим, ну там 10 чоловік, ну я образно скажу, да? І вони просто розбиваються на групи по дві людини. І ну, так вони, звісно, важче стріляють, але враховуючи те, що у нас не одна, ну, трубочка стоїть, тобто у нас є планові цілі, куди ворог заходить, ми вражаємо його. 82-й міномет порядка 50-60 мін у день випускає по піхоті. 120-й міномет наразі працює, ну, в інтересах старшого начальника, але також вражає, ну, вражає більш тяжкі цілі 120-м мінометом, більше скупчення противника, захисні споруди.
День і ніч бійці перебувають в укритті. На момент зйомки для Геннадія це був перший тиждень поруч із передовою. На цій ділянці фронту під Покровськом 152-га окрема єгерська бригада тримає оборону вже майже 2 місяці.
Слава Богу, є поддони, трошки щось матрасів намутили. Ну, так і живемо. Ну, спиш отак от, як я перед вами стою, так я і сплю. Я не, ну, тут не роздягаюся, тут немає часу, щоб роздягатися, передягатися, вмиватися, бритися. Тут є можливість, трошки поспав. А так, вчора по нас сюди прилітало 7 кабів п'ятисотих.
Як це відчувається?
Відчувається, як на дискотеці, на гражданці. Все трясеться, все гудить. <laughs> Ну, якось так.
Зміни в обстановці такі нечасті, але вони бувають. Але вони виникають. Ворог намагається все-таки закріпитись, прорватися, закріпитись на двох основних наших напрямках. Можемо чітко, своєчасно відреагувати на зміни в обстановці. Тим ж висиланням бронегруп, з підтримкою артилерії, з підтримкою скидів, FPV-дронів. Тобто, ну, не даємо по ворогу просуватись на даному напрямку.
Сергій вибачається, що форма брудна і трохи порвана.
Рядом був взрыв, рядом я споткнувся і коленом ударився.
Ось уже 2 тижні він не має змоги попрати і перевдягнутися. З ним же повертаємося з позиції уже після світанку. Це ризик нарватися на російські FPV.
Двері.
Уздовж дороги машини, спалені дронами раніше.
Ні, FPV прошлый раз, як ми загрузли на поле, що нам дали команду дорогу вибігати з кірпі, і зараз почався обстріл мінометний, з пушок нас почали обстрілювати. А FPV-шка летіла именно за Ваня, там, у нас старший в вашій машині був, ну, вони є. І за Ваня, вона именно за Ваня хотіла, сработала рибка, і її зашатало, раз вона в бок. Ну, вона її хотіла догнати.
Ну, рыбка, если нормальная рыбка, рыбка срабатывает, то нормально.
Техніка наших Збройних сил вже оснащена, яка виїжджає на передній край, оснащена захистом від FPV-дронів, тобто захист засобами РЕБ, які не допускають безпосередніх удару по техніці. Тому вони використовують оптоволокно. От, це в основному вже це останні періоди ведення бойових дій.
Російська армія вже кілька місяців використовує FPV-дрони на оптоволокні. Їх передовсім активно почали застосовувати у Курській області Росії. Зображення якісне і не зникає до моменту підриву. Відеосигнал ніхто не може перехопити. За дроном тягнеться дріт, через який ним і керують замість радіоканалу. РЕБ такі БПЛА подавити не може.
Количество дронов на оптоволокне увеличивается. Значит, мы нашли заводы в Китае, которые производят катушки оптоволокна, потому что катушка оптоволокна является основой, скажем, дрона, там другого ничего сложного нет. Вся вот именно технология найти правильное волокно, которое будет и крепко, и разматываться, и правильно катушка будет сделана на большие расстояния. Вот. И по отчетам китайских вот производителей мы видим, что количество заказов растет с каждым месяцем все больше и больше у россиян. То есть они эти дроны масштабируют, и по видеофиксации, по фактам применения мы видим также, что по всем фронтам эта проблема растет.
Боєць з позивним «Агроном» веде до одного з підбитих в районі Покровська українських танків. Він на ремонті якраз через удар дрона на оптоволокні.
Пропалило двигун, тобто зайшло в бревно, вийшло сюди, командир підрозділу пішов з екіпажем проводити огляд, що сталося з машиною. Знову ж таки прилетів FPV-дрон, вже не на оптоволокні, звичайний, і вийшло так, що ранило командира підрозділу. Зараз проходить лікування, настрой бойовий, готовий назад стати, як то кажуть, в стрій. Відтягнули на більш близьку дистанцію. Ну і вже при виявленні відкрили кришу МТО, там вже виявили, що повністю є пробиття в двигун.
Керування і зображення з дрону не зникають через малу висоту, рельєф або будівлі. Тому російські військові, до прикладу, вивчали українські позиції зблизька, а оператор БПЛА має час для маневру і прицілювання, аби влучити у найбільш незахищене місце бронетехніки. Стабільні сигнали, керування визначають тактику застосування таких дронів.
Дрон российский на оптоволокне залетает на перекресток и там находится в выжидании цели. То есть чем это рисковано? Тем, что оптика может перебиться, потому что она размотана по земле. Соответственно, не везде это применимо. Вот. Дальше этот дрон находится вот там до часа, выжидает цель. Сейчас россияне летают по лесным дорогам по 4, 5, 7 километров. Каждый день я получаю сообщения от ребят, они устраивают засаду.
Наши ребята привыкли, что по лесным дорогам можно безопасно передвигаться, потому что лес является препятствием для радиосигналов, и очень сложно противнику раньше на FPV опуститься, скажем так, посреди леса где-то глубоко на наши цели, то есть, потому что радиосигнал пропадает.
З цього ж лісу вилітають і українські FPV. Поки один дрон летить, другий готують до вильоту. Для іспанця це, як і служба в армії, новий досвід. Як вам з вибухівкою працювати? Ну, все-таки ніколи ж не займалися.
Вначале пугався. <laughs> Спочатку дуже хвилювався і трошки страшно було. Потім, коли розповіли все, як працює, все, зараз комфортно, нормально.
Вже у вас руки не трясуться чи ще є у вас?
У мене не тряслись, тому що якщо буду трястися, то мені тут не місце. І ви гарні вчителя, це дуже важливо.
Підрозділ «Сігнум» на своїх FPV літає глибоко в тил російських військ. Цього разу помічають вантажівку.
Я піднімаюсь.
КамАЗ, КамАЗ стоїть.
Ага, я піднімаюсь високо, нахуй.
Будемо їбашить КамАЗ.
Да, бачу.
Азик, да, давай 100. Урал или КамАЗ.
Да-да-да.
На, в'їбало.
Есть, нахуй. Заебись.
Ну, летим дивитися. Єсть що?
Оператор із позивним «Швайгер» коротко характеризує більшість вильотів зараз.
Логістикою. Очень плотно по логістиці працюємо. В принципі, у нас два екіпажа, і от з певних місць, так скажу, 30-40 плюс по кілометрам. Тобто глибоко в тилу, развлекаємо їх. Там є одна дорога у нас така інтересна. Да, летим наступний.
На великій дальності літають на звичайних FPV з управлінням через радіоканал, але оптоволоконні дрони у бійців теж вже є і їх вже застосовували.
Вот недавно беху був там накат, 5 одиниць піхоту вивозили. У нас якраз дрончик на оптиці був. Прям в лючок залетіло. Сразу задимілося, загорілося, ну, знищено. Танчик перед цим теж в'єбав з одного дрончика. Теж їхав на дистанційному, розувся, зупинився. І этот, теж полетіли. Там так пороха красиво вигорали, і БК.
Вот здесь можно увидеть способы ее намотки, но это пока опытный образец. Вот это волокно, которое мы используем. Здесь небольшая катушка. Это дрон, который был поврежден. Оно может переломаться при изгибах, но вот прямо это довольно прочно.
Це вже майстерня підрозділу. Тут паяють, переробляють і перепрошивають дрони перед бойовими вильотами, а тепер ще й тестують оптоволоконні БПЛА.
У нас есть специалисты, которые знают, как так обработать материалы, как создать 3D-модель, как модернизировать устройство, точно так же, как это оборудование. И мы это складываем вместе и даем продукт. Мы запросили это оптоволокно, мы узнали, что так возможно, и решили тоже его использовать. Пилоты согласились, нам дали тестовую партию. Мы ее изучили, максимально освоили и отдали пилотам, которые сказали: да, нам это устраивает. И уже дальше мы развиваем. Мы точно понимаем, что идем с оптоволокном, как одним из направлений, но развиваем то, что мы сможем его дальше долететь или по-своему намотать, так как нам было бы удобнее долететь нашему дрону с нашим БК.
Але оператори кажуть, також велике значення має якість усіх компонентів у будь-яких дронах, бо від цього напряму залежить, уразять ціль чи ні. І ось яскравий приклад. Виконують другий політ, знаходять ціль – буханку.
Да!
Да.
Не розрив!
Да, попав.
Походу. Я бачу відео своє ще.
Я його рот їбав на.
Не розрив, або
Та сука, дебіл.
бали ці на розриви. Залетіли в бліндаж до пілотів, да, виявили пілотів, залетіли. І там такий момент був, що у нас не розрив. До речі, якісні плати ініціації — це теж велика-велика проблема, як ви тільки що могли бачити. При вльоті там Мавік у них стояв на взльотці. Не розрив. Ну, ми потім розібралися з ними вже більш летальним засобом, ТМ-кою. З Баби Яги, так сказати. І виставили відосик, як мій дрон лежить і пікає. Так що вітаю, ви цей получите ще своє.
Для Сергія за кермом Кірпі день лише починається. Запланована евакуація поранених.
Ну, якщо є така можливість, тому що буває, що можливості такої не дають. Сильні обстріли, ну, нікуди не виїжджають.
Відчуваєте радість, що ви вивезли людей?
Звісно, у нас було, що як оце останній раз, як ми загрузли, що пулеметчик був з нами. І пулеметчик, ми ж, я то знаю приблизно, куди бігти. Хлопці побігли вліво, а там уже свині зліва. А нам треба було вправо. І пулеметчик побіг теж вліво. А потім я через четверо суток поїхав забирати і забрав пулеметчика раненого. І я радий був, тому що я його знаю хорошо, цього хлопця. Я думав, вже його немає. А він живий оказався. Добре, це радость. Ну, конечно, всегда радость, если забираєш хлопців живих, хоч ранених.
Не, молодцы, молодцы. Видите, не побоялись, поехали.
Хоч на пару годин, але заїхали.
Молодцы, молодцы.
Он на оптоволокне хуй.
Все поля на полки, все изъебано на волокном. Похуй им все булаты на. Такая вот хуйня.
У тому, що стосується оптоволокна, ЗСУ у ролі тих, хто наздоганяє. Відставання від російської армії, кілька місяців застосування на полі бою. Офіційних поставок від Міноборони поки немає, ще жоден дрон не пройшов випробування. Тому усі оптоволоконні дрони у українських військових від благодійних організацій та за рахунок пожертв.
Рік назад вийшло дослідження, чи півтора року, по ефективності підрозділів, і там чорним по білому, великими буквами було написано, що рубак тим ефективніший, чим більше він отримує стороннього забезпечення. Безпілотні системи – це одне з небагатьох місць, де ми можемо конвертувати гроші в реальну смерть русні. Ну, тобто в арті ми не можемо, типу, просто прийти в магазин техніки або на AliExpress і сказати, будь ласка, 355-х з собою. Ну, типу, ніхто так не працює. В безпілотних системах так працює. Ти десь купив, типу, рами, десь купив мотори, десь купив пропи, десь щось тут закупив, потім, типу, взяв, розібрав монку, дістав пласти, типу, кудись запхав, і воно їб, типу, і всі померли, і всі аплодують.
Первые результаты тестов наших дронов были не очень, потому что там были проблемы с катушками, с оптоволокном, но последние вот тесты показали, что у нас минимум 6 производителей, военные тестировали на полигонах в разных условиях, минимум 6 производителей у нас, которые показали решения, которые можно применять в армии. То есть это дроны, которые летают со скоростью до 60 км в час, делают маневры, то есть летают на 10 километров, при этом мы можем говорить, что это оптоволокно стабильное, оно не рвется на такие дистанции.
Ось дрон, який використовує оптоволокно в якості каналу передачі даних. Ми маємо тут невеличке кріплення, маємо катушку. Це попередня, скажімо так, версія з товщиною волокна 0,4 мм, дальністю на 10 км, вагою 2,2. Тобто, окрім катушки 2,2, він повинен взяти бойову частину, ну, припустимо, 2 кг.
Ці дрони і їх подальші вдосконалені версії вже не перший місяць використовують українські військові. Для того, щоб застосування були ефективними, виробнику знадобилися місяці тестів на полігонах і вдосконалення виробу.
По-перше, треба позбутися технічних проблем. Да? Тобто, спочатку у нас було там більше обривів, невдосконалене кріплення. Розпочали ми цю роботу приблизно влітку 2024 року. Зараз ми маємо майже кодифікований БПАК. Очікуємо кодифікацію. Ми вважаємо, що показник 60% влучань, дольотів – це нормальний показник для цієї технології. Тобто все працює.
Раніше компанія виробляла засоби радіоелектронної боротьби, а тепер додатково взялися за дрони, виключно оптоволоконні. Співзасновник компанії каже, поки в Україні зосереджена мінімальна частина виробництва, а основні потужності залишаються в Китаї.
Поки в нас тут R&D, тобто розробка, і ми плануємо локалізувати частково намотування волокна, також поєднано з дослідною частиною, да, і збирання дронів. Відбувається безпосередньо тут. Ми все ж таки плануємо залишити саме наші виробничі потужності за межами України для намотування волокна. Наші потужності складають приблизно плюс-мінус 2-3 тисячі дронів на оптоволокні на місяць. Це ті самі 10 кілометрів, більш тонке оптоволокно, і воно вже важить 1,3 кг. Тобто, от це куди розвивається зараз, можна сказати, ринок. Тобто зменшення ваги і збільшення дальності роботи.
Танки слева. Да, танчик. Ахуй, скільки тут всього, блядь. Два БМП. В кабину, не, в кабину сюда.
Проблема тільки, що ми топчемось в умовах одного і того самого ринку, тому ти не можеш, типу, там, придумати щось, чого умовно ще там, в Китаї не надрукували. Ось. І ми з наявних комплектуючих пробуємо зібрати різні конструктори Лего, але детальки всі одні і ті самі. Оптика – це просто як один з витків розширення функціоналу. На мою думку, вона займе, ну, мала би зайняти. Вона перестала бути дорогою. На початку вона була невідома дорога, вона перестала бути дорогою, вона стала доступна. Тобто вона по ціні майже як звичайні дрони, якась якісніша, можливо, трошки дорожча, але оптика займе свій відсоток використання, як мені здається, ось в теперішній війні.
Якісне обладнання має бути і все. І інженери мають розуміти, для чого вони то роблять. Бо, ну, ми по факту на бліндажі оце все кріплення на стяжки вийшло. Я говорю просто за саму зборку. Ну, це нормально? Це ні. А тут було такі там пази, все напечатане на 3D-друку, ну, воно все хрупке і кончене, насправді.
Ну, типу, ускладнення.
Та ні, не ускладнення. Це можна зробити якісно, а це можна зробити погано. Отут було зроблено погано. І ми витрачаємо час, нерви, якісь мінімальні ресурси на те, щоб просто на бліндажі переробити це все. Це хуйна штука. Це прям, ну, коротше, якщо кожен підрозділ буде мати хоча б один розрахунок, от я говорю, кожна рота хоча б буде мати один розрахунок оптоволоконних, отак на лінії, поняв? Всю лінію заставить. От. Ну, ми просто реально витримаємо механізовані штурми. От і все.
В цілому операторам БПЛА стало важче знищувати бронетехніку. У колонах під час штурму майже завжди є потужний РЕБ, який потрібно уразити у першу чергу, адже звичайні дрони він давить. Оптоволоконні камікадзе українські військові називають ідеальним засобом для зупинки штурмів. Їм потрібно менше часу, аби пробитися через додатковий захист танків сараїв та іншої бронетехніки.
Вони дають нам багато випробувань, як правильно, ну, тобто як їх нищити. Плюс під цим сараєм все обшите деревом. Це багаторівнева конструкція, добре захищена. Це хороше рішення. Ми їх знищимо також, але, типу, це таке, як от кіндер-сюрприз, ти не знаєш до кінця, що там. Може, там 15 покидьків буде їхати всередині, може, там нікого нема, це просто камікадзе, може, там стоїть надпотужний РЕБ. Ти не знаєш, поки не долетить перший дрон. А це дорогоцінні хвилини, тому що від виявлення до прибуття проходить там певний дуже короткий проміжок, і тобі потрібно за цей проміжок часу прийняти там енну кількість правильних рішень для того, щоб це зупинити.
Нові загрози вимагають і нового захисту. Засоби РЕБ, якими активно прикривають і транспорт, і позиції на фронті, не актуальні. Але і способи протидіяти дронам, за якими тягнеться багатокілометровий дріт, наразі не знайшли ні в Україні, ні в Росії. Тому різноманітними сітками, якими посилено прикривають транспорт, невдовзі накриють і людей. Принаймні як тимчасовий засіб захисту, допоки не з'явиться щось інше.
Занимают какую-то позицию в подвале какого-то разрушенного здания, и раньше в подвале было безопасно, теперь они должны закрываться сетками. Все окна, все проемы, то есть, ну, надо привыкать к новому веянию технологий, да, и наша задача, очень важная задача командиров, рассказывать о том, что надо делать, чтобы выжить, потому что сейчас все меняется. Но опять же я скажу, что решение должно быть простое и масштабируемое. Если оно дорогое и сложное, оно не живое такое решение. Плюс мы должны понимать, что как только и мы, и наш противник придумают что-то хоть как-то эффективно, другая сторона точно быстро после этого украдет и повторит это решение.
Але нова технологія не витіснить з поля бою старі загрози. FPV з керуванням через оптоволокно лише дуже невелика частина від загальної кількості дронів на фронті. Як і малими FPV, таким самим чином можна керувати і дронами-бомбардувальниками, яким російські військові дали загальну назву «Баба Яга». Обмеження тут котушка, що вона більша і важча, тим менше корисного навантаження може з собою взяти дрон. Тому у стандартних FPV, як правило, 10 км волокна.
Дроны на оптоволокне, они используются там, где нужно поразить дорогие цели, которые прикрыты рэбом и находятся вне зоны досягаемости.
То есть мы понимаем, что дрон на оптоволокне, он минимум на $500 на стоимость катушки стоит дороже, чем обыкновенный дрон. С ним работать сложнее, потому что нужно запускать его со стационарной точки. На этой точке находиться очень долго. Точка эта создает риски для экипажа. То есть есть все-таки дистанция до 10 километров. Плюс мы должны понимать, что бывают случаи, когда оптоволокно обрывается. Вот, как бы оно ни было там прочно, то есть зацепляется, у него есть ряд все-таки ограничений физических на применение, поэтому сплошной вот вал FPV на радиоканале, он остается и будет оставаться, да? Не сможет в оптоволокно заменить полностью все решение на радио. Банально из-за цены. Вот просто даже когда мы производим дроны, и наш противник, даже когда какая-то появляется новая там деталь или антенна, мы даже думаем, стоит ли $3 больше потратить или нет, потому что на больших количествах вопрос цены играет роль.
Бачиш, квадратик там.
Квадратик, так.
Давай, заходь.
Заходжу.
Давай, давай. Правильно, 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 давай. Добивай.
Є?
Да. Да. Красавчик.
Оптика – це спосіб доставити будь-який вантаж в будь-яку точку, так само, як звичайні там RX та X. Тому це просто ще один спосіб. А що ми туди причіпимо, обмежується тільки фантазією, тому що ми можемо поставити 15-дюймовий дрон, до нього причепити 10-кілограмовий БК, катушку типу на 15 кілометрів і тільки в путь. Ось просто відсоток виживаємості, якщо якісна оптика і навчений екіпаж, вирогідність, що цей дрон долетить, буде більше, ніж звичайний дрон. Безпілотні системи складно зупинити, тому що це свого роду прогрес, який росте в бульбашці загального прогресу. І з розвитком кожної наступної технології, навіть не з розвитком, а з тим, як вона стає доступна просто населенню, типу, тут буде рости і можливості цих систем.
А що ви робите, щоб ваші дрони не втікали? Бо ми вже прив'язуємо.
Наразі у дронів, що керуються через оптоволокно, формується своя ніша. Можна очікувати, що такий тип керування невдовзі масово почнуть використовувати наземні роботизовані комплекси. І оператори БПЛА, і спеціалісти впевнені, це точно не вінець еволюції для дронів, але для наступного кроку їхнього розвитку необхідний час, як і на те, щоб знайти захист від нової загрози на полі бою. Це було Донбас Реалії. Мене звати Роман Пагулич. Побачимось.